Добрий день, мої малята, мої любі дошкільнята. Всі, хто мене добре чує, швиденько ногами потупайте, ручками поплескайте. А щоб казочку почати, треба всі мої загадки відгадати. У нашої бабусі сидить дід у кожусі, проти печі гріється, без води умиється. На вулиці сніг, а в садочку ялинка казкова. Ялинка сучасна, ну просто краса. А казочка наша коза Дереза.
Назаре, послухай, вже скоро Різдво, найчарівніше свято. Треба до нього нам готуватись. Я прибирати в кімнатах почну, а потім гірлянду оцю причеплю. Тебе я прошу, на базар скоріше йди, на Різдво чудове свято смаколики купи.
Летять і лягають сніжинки, маленькі малі рученята, холодні та дуже красиві, дивуються діти малята.
Ох, люблю, коли сніжок, взяти не забув мішок. Треба ще й подаруночки придбати, бо Різдво сюрпризне свято.
Лиш в ніч новорічну трапляється диво. От дідусь вже на базарі, ходить, походжає і смачненьке для Маринки дід наш обирає. І десерти ароматні, й тістечка шоколадні.
Ме.
Замекала коза.
Я козуля дереза. Тож підем, коза, додому, будем з бабцею знайомі.
Вже світанок, тихо, тихо. Мабуть, сталося в нас лихо.
Ме.
Коза тупає ногою і хитає головою.
Ох, коза, ну й коза, не нажера ти така.
А коза все вередує, наче баби й не чує. Кізонька рогата почала тікати.
Звісно, всім, і дорослим, і малим, що недобре лиш про себе дбати.
Коза хотіла знов тікати, а ведмедик її зупиняє, вперту кізоньку повчає.
Так, розумію добре я, коли велика є сім'я, то треба турбуватися завжди, щоб не сталося біди.
Коли лисичка до неї звертається. Добрий день, кізочка. Я чула, що ти пропала, а може, й з двору ти утікала. Що баба і дід тебе шукають, сумують, бабця із дідом, напевне, горюють. Як коза дереза, за дві гривні куплена, різочкою луплена, сколю тебе рогами, ось так, так. Отже, коза зраділа, що накоїла, вже зрозуміла.
В нас обід. Як чудово, що ти, кізонька, повернулася. Чи ти двору свого не забулася?
Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось.
Святкувати вже час. Хай здійсняться мрії у кожного з вас. Коляд, коляд, коляда, я бажаю всім добра, хай прийдуть у вашу хату мир і радощів багато.